За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації у Telegram, вночі армія Р Ф била по корабельному району Херсона. Пошкоджені житлові будинки, дитячий садок, цивільні автівки. Обстріл почався близько двадцять третьої години, розповідають місцеві жителі.
Було чотири прильоти за п'ять хвилин у, у стоянку біля мене. Відразу спалахнуло, а потім ще було чотири прильоти, але чи на стоянку, а чи поряд, то нам не видко було. Але звук був такий, що шибки разом з вікном з- повилітало, і в моєї сусідки на другому поверсі осколки пробили вікно, е, штору розрізали, і осколки у потолок уп'ялися.
В коридор повыскакивали все, ну, на площадку. Да, соседи все повыходили, да. Э, Особенно вот женщины пожилые, вот так стоят, всех колотят, трусят. Оно же, видишь, как раз собираться надо спать ложиться, а тут тебе на вот такая комедия, да. У, ку- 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 у комнате, в квартире гарь стояла неприятная такая, а що ж воно все, все дом якраз сюди.
Ну, все повылетало, все, стекол нет. Четыре сюда на стоянку прилетело.
Це ваш, ваш автобус, да? Ваш особистий, да?
Да.
За повідомленням міської військової адміністрації, била армія Р Ф минулої доби також по Садовому та Антонівці. Під атаками були й населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наносив удари по населеним пунктам Томарина, Новоберислав, Гаврилівка та Червоний Маяк. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, Новоберислав, Хрещенівку та Михайлівку. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Окрім цього, в населеному пункті Михайлівка пошкоджено будівлю дитячого садка. В місті Берислав пошкоджено адміністративну будівлю та автомобіль. Окрім цього, ворог завдав ракетного удару по одному з населених пунктів Бериславського району. На щастя, обійшлося без жертв.
За повідомленням обласної військової адміністрації, загалом минулої доби російські військові обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини. П'ятеро людей отримали поранення. Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.